Привіт! Як ваші справи? Сьогодні вам пропоную порозмовляти з душею. Розмова душевна, і нам для цього буде потрібен ось такий кадран-діаграма. Пам'ятаєте, який я вам показувала у відео про нюанси відповідей так і ні. Чому саме він? Бо він показує одразу відсотки. Перше питання, наприклад, я розроблю разом з вами, для того, щоб, як завжди, показати, як воно діє, а далі ви будете продовжувати самостійно за допомогою цього кадрану. Підготувались, захистились і поїхали. До речі, записуйте ваші питання і відповіді, і обов'язково у відсотках. Ви будете дійсно здивовані. Добре, домовилися, підготувалися, папірчик, ручка, така цікава діаграма, маятник, налаштування, щоб у вас вже все було готово. Нажимайте на паузу для підготовки. І поїхали. Перше в нас питання буде простого характеру. Чи є зв'язок з душею? Чи є зв'язок з душею? Чи є зв'язок з душею? Так, показує так і показує 100%. Це найпрекрасніший варіант. Тобто відповідь так і 100%. Так і 100%. Перше питання було, чи є зв'язок з душею. Наступне питання дуже цікаве. Чи душа в мені? Душа в мені? І дивіться, скільки відсотків. А наступне питання. Чи я в душі? Чи я в душі? Скільки відсотків? Правда, цікава відповідь вийшла? Напишіть мені в коментарях. Наступне питання. Чи живу я за покликом душі? Занотуйте відсотки.
Чи йду вибраним душею шляхом? І запишіть відсотки. Чи виконую я місію, ціль моєї інкарнації? На скільки відсотків? Чи приймаю я цю інкарнацію? На скільки відсотків? Чи я живу в серці? Пишіть відсотки. Чи у менталі? Запишіть відсотки. Чи чую я мою душу? Яка у вас відповідь і скільки відсотків? Як саме до мене звертається моя душа? І отут у нас будуть варіанти. Через емоції, і записуйте відсотки. Через відчуття у тілі, запишіть відсотки. Через вібрації. Ментально, ментально. Скільки відсотків? Через знаки, за допомогою знаків, через сни. Скільки відсотків? Можете додати ваші власні варіанти, бо я так собі накидала різних варіантів, але це не вичерпний список. Можливо, ви вже відчуваєте, як саме до вас говорить душа. Так, ваша інтуїція. Ви також можете додати таке питання, як чи є у мене душевний поклик до? І отут ваші варіанти, як ви вважаєте, ким душа вас бачить, яке ваше покликання. Ну, наприклад, духовний провідник, шаман, так, архітектор, вчитель. Це може бути будь-що, будівник, тобто робіть із вашої позиції, з вашого бачення, з вашого життєвого досвіду ваш список, якщо вам, звичайно, це цікаво. І подивитися відповідь так чи ні, і, звичайно, запишете відсотки. Це може бути дійсно окрема вправа, дуже цікава саме на ваше покликання, скажімо так, професійне, але яке засноване на поклику душі.
Взагалі можна записати таке питання, як «Хто я?», зробити інтуїтивний список і подивитися у відсотках. Можливо, ви так знайдете, хто ви є. Наприклад, в мене душа, чи в мене душа світла? А може темна? Страшно? Чи моя душа, наприклад, земна, чи з інших планет, галактик, інших цивілізацій? Хто, наприклад, розуміється в цивілізаціях і цікаво, які вони є, точно знає, може написати зараз список і продивитися кожну цивілізацію. Наприклад, арктуріанці, оріонці, плеяди і тому подібне. І подивитися, можливо, у вас є певний зв'язок з певною цивілізацією. Це може бути цікаво. Хто не в курсі, робити цього не потрібно. Але ви також можете, наприклад, запитати інакше, чи в мене душа, наприклад, шамана, чи там звичайної людини, можливо, лікаря та знахаря, той, хто лікує різними методами, та не тільки такими фізичними, як пілюльки і пігулки, а і енергетичними. Подумайте, що ви могли б туди написати. Можливо, виявиться, що ви цілитель. Подивіться, скільки відсотків. Так? Наступне питання, яке ми можемо задати, чи є, наприклад, душевні травми. А пам'ятаєте, я вам казала про Ліз Бурбо, вона описала декілька. Ми сьогодні візьмемо до нашого списку такі травми. Пишіть список. Травма, яка пов'язана з несправедливістю, тобто несправедливість. Наступна зрада, та? Відчувати себе зрадженим. Це може бути в цьому житті, це може бути з минулих життів, з паралельних життів. Тобто, коли ви, наприклад, подивилися, що у вас є душевна травма, наприклад, зради, ви можете одразу запитати, в цьому житті, в минулому житті, чи, наприклад, в паралельному, та? Бо ми завжди пов'язані з нашими двійниками, які дійсно живуть в інших вимірах, і ми одне одного відчуваємо.
Можна одразу з допомогою маятника і спитатися, чи можна почистити енергетично цю травму тут і зараз за допомогою маятника. Якщо відповідь так, гарний намір висловлюєте так, тобто прошу моє вище я, моїх янголів-архангелів, моїх гідів-наставників, моїх захисників, моїх целітелів, кола світла, та, яке ви, наприклад, перед собою побудували, чи оболочку, яку ви собі створили захисну, сприяти, допомогти мені очистити, вилікувати, наприклад, травму зради, раз і назавжди, тут і зараз, у моєму тілі, на цій лінії часу і на інших, так? У цьому вимірі і на інших, особливо якщо це стосується іншого життя, чи паралельного життя, чи вашого двійника. Так, з наданням всіх необхідних корективів, ресурсів, енергій, з повним коригуванням. Ну, ви вже знаєте, як це все робити, правда? Ми вже про це говорили. Тобто, отак собі запустіть цей намір, головне перебувати концентровано тут і зараз в цьому намірі, і поки маятник рухається, це очищення відбувається. Коли він зупиниться, ви побачите, що очищення відбулося. Можете зробити це, до речі, окремою практикою. Так, можливо, буде швидше. Сподіваюся, що це зрозуміло, правда? Давайте наступне питання. Чи я заперечую мою душу і її сигнали? Подивіться, скільки відсотків. Бо якщо виявиться, що ви її дуже сильно заперечуєте і не чуєте, подивіться потім на ті сигнали, з якими вона з вами говорить, і зверніть на них більше увагу. Як говорити взагалі зі своєю душею? Звичайно, в тиші. Тиша – це найкращий стан і медитація.